День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван "Каплю" від українського виробника торговельної марки Таймлесс. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 6 сантиметрів. У глибину диван займає 95 сантиметрів. В цьому дивані є тільки одна бильця. Бильця трішки скругленої форми, прикрашена декоративним кантом. Такий же кант йде по задній стінці дивану. Задня стінка трішки закругленої форми, як капля. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки. Принцип розкладання дивану – механізм дельфін. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частинку та підіймаємо її. Отримуємо спальне місце 1 метр 51 сантиметр на 1 метр 82 сантиметри. Наповнення дивану: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!